Володимир Степанович Пилат, український дослідник та знавець бойових мистецтв, засновник стилю бойових гопак, президент Міжнародної федерації бойового гопака. його дід, до речі, служив в охороні цісаря Франса Йосифа. Ти уявляєш за теорією семи пожа, семи рукостискань, отак От можна сказати, ми можемо з самим з Францем Йосифом. Так. І ми дякуємо патріотам України. Видіть, поклоніться ще раз підвищені області вдячної публіки. І побажайте, і побажайте від вас, від, від козаків всього України щастя, добра, не знаю, що завгодно нашим слухачам і глядачам. Люди, які хочуть вижити, зберегтися, повинні дбати про себе, очищати себе, почастіше спілкуватися з Богом. Я в цьому році, в 2012 році, бажаю всім успіхів, бажаю всім впевненості. І хочу наголосити на тому, що нам ніхто Україну не збудує, якщо ми не збудуємо її самі. Нам ніхто її не захистить, якщо ми не захистимо самі. Нас ніхто не прославить, якщо ми не прославимо себе. Тому хочу, щоб ви всі жили за законами, взаємодопомоги, взаємовирочки, взаємопідтримки. вчили одне, прославляли одного. На славу нашої батьківщини! Слава Україні! Героям слава! Героям слава.